У Дніпропетровську відкрилась велика виставка павуків. На проспекті Кірова у зоомагазині представлено близько 75 видів тварин. Усі вони з приватних колекцій клубу любителів павуків «Тарантула Дніпро Клаб». Минулого року прихильники екзотики вже виставляли своїх улюбленців, та цього разу масштаб експозиції вражає. Павуків побачила і наша знімальна група.
Таку кількість павуків в одному місці побачити можна нечасто. Надбання приватних колекцій, рідкісні види членистоногих. 3 дні радуватимуть око відвідувачів на спеціалізованій виставці. Найцікавіше те, що частина екзотів була розведена у Дніпропетровську. Живуть ці павуки у звичайних квартирах поруч зі своїми хазяями. Олександр Дейдей каже, що до його незвичайного захоплення домашні спочатку ставились скептично та з часом звикли.
Иногда попадаются у нас сбежавшие тараканы, и пауки иногда сбегают, и тогда ловим всем семейством.
Тетяна на виставці представила більше 20 своїх вихованців. Всього в її колекції понад 100 павуків. 4 роки тому дівчина придбала першого птахоїда. Каже, зупинятися на досягнутому не збирається. Незважаючи на те, що більшість експонатів отруйні павуки та при зручному випадку можуть і вкусити, це зовсім не лякає Тетяну.
Я их просто очень, ну, безумно люблю. Они на самом деле не страшные, они пушистые, есть рыженькие, есть желтенькие, черные, бархатные. Они, ну, совершенно не такие, какими их представляет большинство людей.
Продавець-консультант зоомагазину каже, що утримання таких тварин не потребує великих витрат. Правда, вирощуючи павуків, паралельно вдома треба утримувати і корм для них – тараканів, дрібних комах та мишей.
Содержать экзотических животных дома намного проще, чем привычных нам кошек и собак. То есть ему необходим террариум, ультрафиолетовая лампа, обогрев. То есть вы создаете условия, и он внутри этого дома живет.
Хоч фахівці кажуть, що на більшість тераріумних тварин можна лише дивитись, є й такі, яких можна приручити. Все частіше екзотичні тварини стають домашніми улюбленцями. Не виняток і павуки-птахоїди. Вони цікаві та пухнасті, не гірше за звичайних котика чи собачку. Найбільший павук виставки з розмахом лап до 30 сантиметрів. Також тут можна побачити кілька видів змій та велику жабу. Колекціонери і члени клубу «Тарантула Дніпро» знайомитимуть усіх бажаючих зі своїми домашніми тваринками абсолютно безкоштовно. Вони сподіваються, така виставка стане традиційною і щоразу вражатиме своїми масштабами. Юлія Стасенко, Євген Хисний. Новини 11 каналу.